Вітаю! Сьогодні робимо огляд саплементів, які можуть бути корисними при дисфункції підшлункової залози і які є альтернативним варіантом звичного всім панкреатину. Тому почнемо із такого саплементу, як Plant Enzymes, тобто рослинні ензими від марки Now Foods. Тут ми бачимо, що йде в складі протеази, стійкі кислотні протеази, амілаза, ліпаза, целюлаза, лактаза, папаїн і bromelain. Ми знаємо, що в звичних панкреатинах йде амілаза, ліпаза, протеаза, тобто що розщіплює білки, жири, вуглеводи. Целюлаза у нас розщіплює безпосередньо саму клітковину, лактаза – молочні продукти, а папаїн і bromelain – це також рослинні ензими, які мають ще додаткові функції. Про них розповім згодом. Щодо цього саплементу, я хочу сказати, досить достойна марка. Вони будуть корисними і при гастриті, і при ГЕРБ, при якихось систематичних незвареннях шлунку. Досить такий непоганий саплемент і рекомендую. Це моя особиста думка. Не реклама. Далі, papaya ензим. Ензими папаї теж йдуть саплемент, який йде дешевше, ніж Now Foods. Це йде від марки Natural Factors. Healthy Digestions. Здорове харчування. 120 жувальних таблеток з амілазою і bromelain. Тобто йдуть ензими папаї, амілаза, bromelain і тут ще не вказали, йде амла. Амла – це більше як джерело вітаміну С. Значить, йде папаїн, bromelain у високих дозуваннях. Папаїна 300 тисяч, bromelain 32 тисячі, амілаза, тобто фермент, який розщеплює білки, 500, 10 мг амли. Для порівняння бромелаїну і папаїну в Now Foods папаїна 6 тисяч, bromelain 5 тисяч. Так про що я хочу сказати? Що при такому дозуванні бромелаїна і папаїна при гастриті, при ГЕРБ, при іжогах ви їх тут не будете відчувати і вам буде комфортно. А в кого є ГЕРБ і загострення гастриту, то в такій формі і в такому дозуванні у вас може пекти. Того що Bromelain, папаїн і амілаза – це більше такий саплемент, в кого низький білок, так, по крові загальний білочок, то цей саплемент може вам бути корисний. Dietary supplement може бути вам корисним. Але якщо у вас зараз загострення гастриту, рефлюксна хвороба, підвищена, можливо, кислотність, так, то вам такий саплемент не підійде. Bromelain з папаїном також використовується тоді, коли необхідна і ензимотерапія, і також сам по собі папаїн, він може бути корисним при різних, не тільки нетравленнях, при ПМС він знімає папаїн симптоми. А bromelain, наприклад, може ще й знімати запалення, а він йде окремою навіть добавочкою, так як і папаїн. Папаїн знижує підвищений холестерин, а bromelain він розріджує кров, тобто його не можна приймати до операції, після, там, хто приймає ще якісь розріджувачі крові. Тобто просто так от там купив на обум і почав приймати там, не можна. І якщо ви приймаєте навіть якісь саплементи, ви повинні ставити до відома свого лікуючого лікаря, якщо маєте якісь хронічні захворювання, чи там у вас планове якесь оперативне втручання. А так, загалом марка достойна, але при загостренні гастритах, при підвищеній кислотності вам не підійде. Ось, це так, при систематичних якихось незвареннях, коли, наприклад, з'їли багато якоїсь м'ясної їжі. Наступний добавочка буде трав'яна на спирту, наша вітчизняна фірми Екомед, називається Панкрен. Недорога, і вона сприяє нормалізації обмінних процесів підшлунковій залозі і покращенню її функцій. До складу сюди нас входять водно-спиртові екстракти чаю зеленого, листя берези, бобівник трилистий, трави фіалки, звіробою, деревію, золототисячники, череди, плодів шипшини, аронії чорноплідної, кореневищ аїру. Аїр, ми знаємо, він дуже добре підвищує апетит, знімає запалення. І ось, згідно дозуванню, розводяться капельки, і люди вживають при систематичних незвареннях. І коли, наприклад, уже людини той хронічний панкреатит, і вже і ферменти пропив, і треба якось підтримати себе, десь щось з'їв не те, десь щось ще щось. Дуже гарно, гарно діє препарат. Хороший, недорогий, і він йде фітоконцентрат, тобто небагато його там накапується на стаканчик. І тут хоч написано 30-40 капельок, але це така, ну, досить така доза. Починати треба трошки з меншого і дивитися на свою реакцію. Не підійде тим, у кого йде закид жовчі у шлунок, Бо тут у нас є трави, які жовчогінні. І він свою роботу робить, нормалізує, зрозуміло, що підшлункова часто страждає, коли страждає і печінка жовчний, так? Вони в одній зв'язці. То нормалізує жовчовідтік, панкрен також. І в кого йде закид кислого вмісту шлунку в стравохід, в кого заброс жовчі йде, дуоденогастральний рефлюкс, кого пишеться, також може бути загострення. Тобто треба дивитися на супутні захворювання і питати свого лікуючого лікаря, чи можна вам спробувати такий БАД. І останній я залишила на закуску такий саплемент Digestive Support 21st Century фірми. Мій відгук такий. Купувати не раджу. Дуже слабкий, дуже слабкий ефект. По складу тут у нас не пишеться, чи це рослинні тут ензими, чи ні. Просто написано, що тут 220, одна капсула на день пишеться. Take one capsule daily. Одна капсула в день with any meal, з будь-якою їжею, чи як вам рекомендує лікар. Ось. Може, систематично і не підійдуть, і навіть якщо спробувати приймати періодично, там при якихось нетравленнях, працює дуже слабко. Ось, слабувато. Ця фірма розчарувала. Тому вона на останньому місці. Ну і ціна відповідна. Якщо, наприклад, у Now Foods тут іде капсула рослина, то ціна інша, то в 21st Century тут іде у нас желатин, силікон діоксид, магнезіум силікат, навіть в капсулки. Тобто, ну, йдуть дешевші інгредієнти. Але такий саплемент не рекомендую. Тобто, якщо би поставити події ось цих саплементів, то на першому місці Now Foods, на другому Панкрен, на третьому Papaya Enzyme від Natural Factors і на останньому це 21st Century. Ось так розмістити. І ще раз хочеться сказати про те, що ці саплементи, вони є допоміжними. Вони здебільшого будуть рекомендовані вже як там підтримочка при якихось хронічних панкреатитах. При загостренні, зрозуміло, ви використовуєте те, що безпосередньо вам назначив лікар, кому там треба креон в певному дозуванні, кому треба панкреатин. А це вже йде як на підтримочку і після консультації з лікарем. Ще коли можуть бути корисними ці саплементи, це якщо в людини є мутації фолатного цикла, і треба людині на постоянку, бо в нього не засвоюється той людини B9, B12 з їжі. Ось. І панкреатин, у нього ще є таке свойство, він блокує всмоктування оцих фолатів B9, B12. От. І людині панкреатин не підходить, в кого є та мутація, але у нього, наприклад, і травлення страждає. То от йому, як варіант такої людині, такі саплементи можна використовувати як допоміжні при якихось періодичних нетравленнях. Але пам'ятаємо, що будь-які саплементи не замінять, вони є симптоматичними, вони не заміняють консультацію з лікарем, не заміняють нормальної діагностики. А саме головне, найкращий результат дає наше психічне здоров'я, благополуччя, здоровий спосіб життя, а також дотримання правильного, здорового харчування. Не обов'язково воно повинно бути дієтичним, а просто здоровим харчуванням. Якщо вам сподобалось це відео, ставимо лайк, підтримуємо цей канал для того, щоб отримувати більше таких інформативних відеовідгуків. Пишіть, за які ще саплементи, за що саме ще ви хочете почути відгук. Якщо з ними знайома, буду вам відповідати. Будьте здорові, мирного неба всім нам. До побачення!